Частина третя. Десь рік дві тисячі тринадцятий я побачила, і ще потім я бачила під землею дуже багато богів, таких велетнів. І я розуміла, що вони сплять. Я знала, що прийде такий час, коли вони будуть пробуджуватися. Я бачила по всій території, де я їздила в Україні, я бачила цих богів, і було зрозуміло, що це якийсь неймовірний потенціал, який спить, і прийде час для пробудження. Але ми знаємо, сонечки, що ми ніколи не пробуджуємося так, щоб просто ти спиш лагідно і все. Тобто має щось статися. І в даному випадку сталася і набирала своїх обертів війна. І, і ця темнота, вона почала нас пробуджувати. Я побачила, коли почалася війна повномасштабна, і я побачила, я, по-перше, відчувала і біль землі, як це все відбувається, як вон, тому що земля, моє тіло, яке я відчуваю. І я відчула цю біль, це все, це було дуже-дуже нелегко насправді. І я побачила, що земля тріскається. Тобто вона почала тріскатись на енергетичному плані. І я побачила там, де саме більше, пам'ятаю, що це в перші дні війни особливо я дивилась Київ, Чернігівська область, так, Суми, тобто там Су. І я бачу там під низом такі богатирі, і починає земля там тріскатись, і я прям відчуваю, як туди входить Святий Дух. Уявляєте? Тобто я прям в знанні була, що це входить Святий Дух, тому вся низька енергія тріскається. Потім це все були процеси. Потім я побачила, що починають виходити ці боги. А це чому виходять вони? Тому що коли ми з вами пробуджуємося, коли ми з вами змінюємося, з'єднуємося з Творцем, тобто коли відчуває, відбувається якась темна ситуація, темна енергія, як війна, страждання, ми починаємо звертатись до Бога. І тоді ми створюємо портал енергетичний, так? І скільки таких людей в Україні створили енергетичний портал, віддалось Богу, хай це меншість навіть людей, але світло, воно має більшу вібрацію, більшу силу, ніж темнота. Тобто одна людина, яка пробуджується в світлі, вона впливає на мільйони людей, на мільярди, взагалі дуже сильний вплив. Тому світло завжди по вібрації вище, і тому, розумієте, навіть тисячу пробуджених українців – це світло всього Всесвіту. То, що й сталося з нами, мої любі сонечки. І почали ці боги, я бачила, як очищаються території енергетично, це постійний процес, кожен день, кожну ніч я енергетично працюю і зараз, і працювала, тобто це постійний процес. Я не завжди про це пишу, тому що це зрозуміло, це вже моє життя. Завантажуються якісь старі енергії, відвантажуються, тому що я тільки налаштовуюсь раз і зразу йде енергетична робота, щось старе виходить, щось нове заходить. Тобто це постійний, абсолютно непреривний процес, який відбувається вже багато людських років.